Привіт глядачам і підписникам нашого каналу. Ми е, починаємо перес- перевіюва- перевіємо пшеницю, приготуємо її для посіву, бо посів, посів не, не за горами. І трохи розкажу, у нас тут лежить пшениці приблизно чотириста тридцять кілограм, десь так, таких. десять мішечків її. І цієї пшениці ми посі... убрали її з семи з половиною соток, зібрали. Сіяли ми її тринадцять кілограм. Е, У нас її так залишилось, колись лю- людям сіяв пшеницю, вже були піз- пізні строки по посіву, і вона залишилась, ніде так не дівали. Хотіли вже були її викинути, бо тому що вона була протравлена, все оброблена, скотині не будеш давати. Нею попробували ми, виставляли норму висіву сівалки, і так весною ми побачили, як вона зійшла, росла, і от вирішили її посіяти на насіння. І от ми її брали, будемо її готувати до, до посіву. Маємо таку віялочку. Вона віє е, з цієї сторони другий сорт. Тут у нас буде перший і відходи. Ми будемо відбирати най, найчистішу. Ми ще поставили таку планку, щоб не вівало, не вівало мене пшеницю, бо тому що буває половинки ще, ще вивіває, то воно собі йде туди відходи і скотина йде їсти. Ми зараз засипемо її. Так, от таке у нас виходить зерно. Я думаю, ми більше не будемо перевівати. Так воно і буде. Працюємо далі.
Ну, ось і завершили ми, пересіяли пшеничку. Ми наготовили три мішечки. Не знаю, яка її вага. Не знаю, нам хватить, ми її не будемо її багато, наша є е, австрійська остиста, ще те її, тобто нам хватить її. Оце такий у нас відхід, його не назвеш це відхід, бо тому що ну, ми його назад в мішки, і свиням, млин, його все це діло нема такого соломи, бачимо, все, можна сказати, що пшениця чиста. Це е, нема такого багато тут сміття, нічого такого бур'яну немає. І це те, що сталося, ми вже ставили його на годувати господарство. І думали, ну як, пшениці повинна бути назва. І ми її назвемо Перемога. І буде у нас такий сорт, свій сорт Перемога. Побачимо, що буде далі. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь.
Ну, де нос відра?
А, нема там нічого. Що це є, звісно, їх буде робити.
Та не приближайся так близько.
Все. Вона коли йдуть.
Аня, де нос відра?
Бери, то я там.